Найкращі тексти, які написані українською мовою про Другу світову війну, про Другу світову війну, це новели і облога Григора Тютюнника.
І навіть в Україні в вогні оця романтизація присутня.
Наш досвід війни – це досвід окупації.
Те, що ще має бути відчуто і пропрацьовано в нашій літературі.
Я не думаю, що Григір Тютюнник знав романи Сартра, але от навіть на рівні лексики він говорить про нудоту, нудьгу, обриду.
Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Інколи ідеї до наших розмов постають з таких якихось цікавих чи дражливих питань, і далі нам хочеться їх проговорити, знайти, можливо, відповіді або хоча, хоча б наблизитись до них. От одного разу у нас з'явилось таке питання, і це питання осмислення досвіду чи досвідів Другої світової війни в українській літературі та й взагалі в світових, світових літературах. Це справді цікаве питання, бо складається враження, що таких яскравих текстів, серйозних, вдумливих текстів про Другу світову війну не так багато. Якщо ми говоримо про Першу світову, то одразу спадають на думку і такі потужні тексти, як «На Західному фронті без змін» Ремарка, і «Прощавай зброє» Гемінгвея, та і гумористичні осмислення, як солдат, бравий солдат, пригоди бравого солдата Швейка Ярослава Гашека. Тобто є доволі значний спектр, власне, і в нашій, в нашій літературі так само, там Осип Турянський, «Поза межами болю», Роман Купчинський, «Заметіль». Тут можна називати, є багато і в Покутської трійці, там Марка Черемшини написано, і Ольги Кобилянської так само. Ми можемо Стефаника, так, ну, вся Покутська трійця.
Стефан?
Тобто ми маємо досить такий широкий спектр. А якщо ми будемо думати про Другу світову, то ну, от в світовій літературі починають спадати на думку вже такі е, саркастичні тексти, як от е, «Бойня номер п'ять» Курта Воннегута, «Пастка двадцять два» Геллера. Тобто ми маємо е, певний якийсь такий дисбаланс Ну, хоча от там Івлін Во, «Клинок честі», ціла трилогія, тим не менше видається, що це такий певний дисбаланс. І про Другу світову війну написано було не так багато, а якісь важливі твори десь з'являються тільки тепер. Що в нашій літературі, що в українській літературі про Другу світову війну? Чи можемо ми назвати якісь яскраві твори? Ну, якби ця розмова відбувалася там кілька десятиліть тому ще там в радянські часи, безперечно, зразу б е, починали ми говорити про прапороносців. Ну, ми б не починали говорити, це було б абсолютно неможливо такі розмови про літературу вести в радянські часи, е, але тоді б говорили про прапороносці Гончара, про правду і кривду, або Марко Безсмертний Стельмаха. Я пам'ятаю, колись я читав так «Правду і кривду» Стельмаха, і вона починається з такого дуже патетичного моменту про те, як воїн весь поранений, радянський солдат весь поранений, його там привезли в госпіталь, і лікар дивиться, махає рукою і каже, ні, це він вже буде помирати, але він там єдиною силою волі, значить, вже занесли там в якусь кімнату, де вже ті, хто мають померти, вже безнадійні, але він силою волі, він встає, він, значить, приходить до цього хірурга і каже, робіть операцію, і от на цій силі волі він виживає. Це найяскравіша література про Другу світову. Як взагалі було осмислено в українській літературі там п'ятдесятих, шістдесятих років, далі після повоєнних років, як осмислювалася ця тематика і чому все-таки ці тексти, по-перше, поодинокі, по-друге, зараз ми дуже чітко відчуваємо там оцю радянську пропаганду і е, читати нам е, досить і досить їх складно, а то й е, неможливо, не цікаво.
Зараз це стало дуже нагальним, дуже актуальним, тому що осмислюється ця війна, і, і автори, і читачі починають шукати, ну а як же це було, починають шукати традиції, що, що завжди трапляється. А традиції справді немає. І от ви згадали і Стельмаха, і Довженка. Це яскраві приклади романтизації війни. Оце, оце Довженко «Стій, смерть, зупинись». Ну, таке воно все абсолютно патетичне, це такі маніфести.
Тобто навіть в Україні в вогні, навіть в Україні в вогні оця романтизація присутня.
Це маніфести, це такі політичні маніфести чи патріотичні маніфести у формі, формі романів чи у формі новел. Чому так?
Зрозуміло, що в радянському каноні, здавалося, ніякої проблеми з осмисленням війни немає, бо є прапороносці Гончара і це наше все. І прапороносці були в шкільній програмі навіть уже і за незалежної України якийсь час. Отже, і це не лише українська проблема, це врешті про Другу світову немає добрих, немає, не було, не було тоді аж так багато романів і, і в німецькій літературі з одної причини, бо вони довго мовчали, переживаючи почуття вини, яке треба було пропрацювати, і, і німці дуже багато зробили, дуже багато проговорили, зробили для того, щоб проговорити цю війну і вийти з цієї, вони вийшли з цієї от ситуації вини. Попри цей голлістський міф, там француз, масово французького опору, французи усвідомлювали, що колаборації було достатньо багато, і там теж було складно. Тобто от такого масштабу романів, як про Першу світову, справді ні в французькій, ні в німецькій літературі не з'явилося. Справді сьогодні, ну, нинішні, от нинішні романи, які осмислюють, я дуже люблю Кейт Аткінсон, скажімо, от зв'язки часів, оці, оці руїни Бога, наприклад, цей роман, от зв'язок часів, як через род, род, кілька поколінь родини проходить ця Друга світова травми, пам'ять про неї. В українській літературі, я думаю, ну, невдячна справа робити прогнози, але ми цей воєнний досвід, нинішній воєнний досвід ще дуже довго будемо осмислювати, і ми будемо повертатися до того воєнного досвіду, бо у нас були, ну, сказати би, об'єктивні причини, чому ми не осмислили досвід Другої світової. При тому, що Україна втратила десять мільйонів людей, при тому, що вся, вся українська територія була окупованою, при тому, що наша війна була війною трагічною, Друга світова, але одразу по Другій світовій, коли от Сталін в сорок п'ятому році піднімає цей знаменитий тост за російський народ переможець у війні, у війні, отже, одразу було задано планку, ось є російський народ переможець у війні, ну а є всі інші, які біля нього вже. Далі, нормальною реакцією, ну як нормальною, реакцією, реакцією на травму є оцей період забування, бажання забути, забути травматичний досвід. І це бажання забути травматичний досвід стало панівною радянською ідеологією. Була просто офіційна, була офіційна позиція літературних критиків, були врешті-решт постанови там державних органів, тоді ж літературні стилі визначалися постановами державних органів почасти. Отже, була настанова перевоювати війну. Перевоювати війну, показати її героїчною, парадною. Ось є погані німці, нездалі німці, є благородні, прекрасні російські солдати, які рятують світ.
І якраз Прапороносці Гончара унікальна ситуа-, унікальна історія, коли за один роман автор отримав дві сталінські премії, спочатку за першу частину, а потім за весь роман. Це було от бездоганне виконання цієї, цього соціального замовлення, так званого.
Тобто була установка, значить, якісь непривабливі сторони війни, не зважати на них, замовчувати
Війна, війна – це героїзм. Не має бути багато крові, не має бути бруду. Війна – це героїзм і романтика. Прапороносці для того, щоб вивчати от соціалістичний реалізм і тодішню, тодішню ідеологію, це зразковий текст. Отже, є полк, ну, по-перше, війна відбувається вже на чужій території. Гончар виносить за дужки, і все починається з того, що радянські солдати переходять кордон. Отже, трагедія України, окупованої України лишається просто за дужками. І ці солдати, от є полк, там всіх, всіх дотримано всіх домовленостей.
різні національності, там, так.
Командир полку таджик, замполіт, звичайно ж, росіянин, ну а старшини і молодші лейтенанти українці, там вінницькі дядьки такі хороші, вони там прекрасно стилізовано, до речі, вінницький діалект.
І кумедний Хома Хаєцький теж, такий кумедний хохол, типу.
І є Хома Хаєцький, який так, абсолютно, це от гра в, гра в цього смішного хохла.
Ага.
Mm-hmm. От вони там вчать угорців, як треба будувати колгоспи, їх страшенно дивує порізана на шматки земля, як же це, невже це і в нас колись така дикість була? У нас колії широкі, а в них вузькі. Гончар навіть з цього зробив нашу перевагу, бо на, на широких коліях потяг набагато краще рухається, стійкіший. Ну і закінчується все, кохання там абсолютно цнотливе, і закінчується все тим, що гине ця дівчина, і вона там заві-, закві-, ось, ось найбільший, ну найбільший, це день перемоги, гине Шура Ясногорська, і це найбільший злочин цих нелюдів-фашистів. От вона в вінку там, і, значить, ну, за неї, за неї, за неї помстяться, війна завершилася. Прапороносці просто смішно зараз читати, так само як, і, ну, вони ж їх ніколи не сприймали, ну, ті, хто воював, ті, хто ж війну пережили, це сприймали як, як таке собі, це, це називалося лакуванням дійсності свого часу. Так само Стельмах, який пише в фольклор, ну, фольклорному стилі, кучерявому фольклорному стилі про війну, це теж, це теж не... При тому, що вони обидва, і Михайло Стельмах, і Олесь Гончар, тяжко пройшли війну, як там рядові солдати, старшини були поранені, були в полоні. Тобто це, це таке от, ну, абсолютно свідомий відхід від правди, нічого іншого не могло бути. І лише в, після смерті Сталіна, лише в шістдесяті роки ситуація міняється. От тоді відбулася така гучна дискусія про окопну правду, І парадну правду. От відкинути парадну правду і дати окопну правду. То інша справа.
Тобто тоді одразу почали писати такі заспокійливі історії там, для цивільних, які не бачили, але так.
Так, забування, так. А тут нарешті, тут нарешті от можна говорити, ніби ця окопна правда, так звана лейтенантська проза. Ось тоді, до речі, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Олесь Гончар видає найкращий свій роман. Він не аж такий, але, але в доробку Гончара він, як на мене, найкращий, це «Людина і зброя». Тобто це от про... Але там теж, там теж, ну, немає... Якщо почитати щоденники Гончара, де він говорить про зґвалтування, про, там, ну, про втрати, про... про...
Їх він видав вже аж в дев'яності роки.
Та їх видали вже, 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 це ж, це ж вже, це їх видали вже в цьому столітті.
Там.
Так ось, якщо говорити про, якщо порівняти щоденники Гончара і його романи, то одразу, ну, видно, що це дуже далеко від реальності. І річ у тім, що для української літератури ця настанова на героїчну війну, вона взагалі була неприйнятною, тому що в нас наш, наш досвід війни – це досвід окупації. Ми воювали, можливо, тому, це, про це треба багато думати, це, склад, це складна проблема, можливо, тому що, як би там не було, а українці тоді воювали в, не в своїй армії, вони воювали в радянській армії. І в цьому сенсі от, ну, складне питання, за кого, ну, от, принаймні, принаймні це питання, на яке не так просто знайти відповідь. Ну, зрозуміло, вони воювали проти кого вони воювали? Вони воювали проти Гітлера. Але е, за кого і за що воював той самий Олесь Гончар чи е, Михайло Стельмах? Адже вони воювали в армії, е, яка під, вони воювали з гаслами за, за родину, за Сталіна. І оце от, оця родина, вона була чим? Радянським Союзом, чи вона була і Україною? Я не применшую значення українців, які воювали в Другій світовій. Вони воювали з нацизмом. Але для них самих ця ідентичність була, була все-таки десь... Ця, ця невизначена іден-, солдатська ідентичність, воїнська ідентичність, я думаю, ускладнювала для них письмо, тому що від чийого імені вони пишуть. Вони знали про те, там, що було тут на, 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 на рідній землі. Я думаю, що найкращий, найкращі тексти, які написані українською мовою про Другу світову війну, про Другу світову війну, це новели і облога Григорія Тютюнника. Це так шістдесяті, сімдесяті роки, ну коли шістдесяті роки це лейтенантська проза, це окопна правда, точка зору окопу, то В, в цьому вже поколінні дітей війни, як їх називали, тобто от уже, уже от, ну, Григір Тютюнник не воював. Це вже наступне покоління.
Ну, а його, його брат воював, старший Григорій Тютюнник, і в його романі це так трохи відображено правдивіше.
Його старший брат Григорій Тютюнник воював. І Григорій Тютюнник воював. Це, це теж це, це, це цікаве для м- спостережень. Григорій Тютюнник воював, він був тяжко поранений, і він помер, власне, внаслідок цього поранення вже, вже по війні. Але роман «Вир» ну, не став добрим романом, попри все. Тому що не можна написати... Я пов'язана...
Не все можна було все рівно сказати, і він так.
Тому що, по-перше, цензура, і, по-друге, от вони пишуть, як на мене, це дуже важлива проблема була, від чийого імені вони говорять. В якій є, ну, вони не були, вони не воювали в своїй армії, вони воювали в армії, яка, тобто в одній ворожій армії проти іншої ворожої армії, можна і так сказати.
Ну і Григорій Тютюнник там в цьому романі «Вир», він фактично теж показує окупацію. Єдине, що змінюється, він показує, що не всі там, не всі однаково переживали окупацію.
Так.
Там були і конформісти, і один на одного доносили.
Так.
Тобто це от така, нема такого, що там народ весь одразу проти нацистів. Як багато було варіантів.
Абсолютно. І є спогади Анатолія...
І за це його цькували. Так.
Так, є спогади Анатолія Дімарова, які, які, яким цілком можна довіряти, дуже добрі спогади. Дімаров пише про те, що Григорій Тютюнник, Григорій Тютюнник е, мав закінчити вир, роман ще щось не закінчене, мав закінчити вир е, дуже негероїчно. Е, Тимко повертається в рідне село, е, загинула його кохана, загинула вся сім'я, і ось він, він без, без руки і без ноги, і він живе зі своїм відчимом, якого він все життя ненавидів, і, власне, таке от, ну, і вони обоє, цих двоє от самітних чоловіків, один вже дуже літній, інший другий скалічений, вони не розуміють сенсу свого існування. Ну, це оте, це от той український досвід. Інша справа, чи цензура би дозволила так завершити роман.
Ну, він помер, просто закінчивши другу частину і далі не...
Так. І це, власне, от та, от може, може для мене от дос, український досвід Другої світової дуже добре визначений строфою Миколи Вінграновського. Який поріг, нема порога, де родовід не доведу, цілує тихо перемога губами білими вдову. Оце український досвід трагічних втрат. Цей досвід є в щоденнику Олеся Гончара, в щоденнику Олександра Довженка, але його значно менше. Він є почасти, але його значно менше в оповіданнях Довженкових і в його «Україні в вогні». Так що, ймовірно, Григір Тютюнник сказав Григір Тютюнник сказав найважливіше, що ми знаємо про українську Другу світову. Він передав досвід, ну, автобіографічний абсолютно досвід дитини-підлітка. От підліток, який втратив все. Тютюнник, що дуже важливо, і це, це взагалі характерно було для наших романів шістдесятих років про Другу світову. Досвід Другої світової пов'язується з трагедією тридцять сьомого року. Адже так, так у Олеся Гончара в романі «Людина і зброя» і «Циклон» Богдан Колосовський, котрий намагається зрозуміти, чому він, він син репресованого, його батька репресували в тридцять сьомому, ось він йде на фронт, його не беруть на фронт, бо він має підозріле походження. От це справді важливо, вони доводять свою лояльність до радянської держави, бо вони, от вони, вони діти, їхні батьки репресовані, отже вони діти ворогів народу, і вони не лояльні, за, за визначенням не лояльні до радянського ладу, їм не можна дати в руки зброю. І коли їм дають в руки зброю, то це от ніби вони цим доводять свою українську, свою радянську лояльність. У нас є в перші дні війни записане відео про Майю Вовчик-Блакитну, донька Василя Блакитного, котра от була знов-таки став, жила з тавром ворога народу, і потім от вона йде на фронт і як, як диверсантка в диверсійну групу, її закидають в тил, ворожий тил, і вона от зі зброєю в руках доводить, що вона є лояльною до радянського ладу. Микола Бажан, який і, і, і опікувався нею, її військовою кар'єрою, її воєнною кар'єрою. Бажан пише потім цю поему «Політ крізь бурю», де один з найсильніших наших текстів про Другу світову, знов-таки, але, але поетичний текст, де прототипом головної героїні є якраз Майя Вовчик-Блакитна. Отже, в, пов'язуючи оці дві, оці дві, дві трагедії, Григір Тютюнник так само показує абсолютне спустошення свого героя. Тютюнникові герої – це герої спустошені. Так в новелі «Сутінки» і так в «Облозі». чотирнадцятилітній Харитон, чотирнадцятилітній хлопчина, в якого немає в цьому світі нікого. Батька, батька арештували в тридцять сьомому, це автобіографічний момент. Григір Тютюнник так само біг за тим чорним, аж, аж на край села за тим чорним вороном, який забрав його тата. І потім, потім помер, мама покинула, Бабуся померла перед війною, ось цей Харитон ходить, іде за фронтом тільки тому, що ну, так можна прогодуватися. В нього немає, в нього немає нікого і нічого, в нього немає житла, немає хати, немає, немає зовсім нічого. У Григора Тютюнника цей мотив війни пов'язаний абсолютно не з героїчним її виміром. З одного боку, це про те, що за будь-яких найстрашніших умов людина може лишатися людиною, і є цей мотив людяності. З іншого боку, війна – це той досвід, який духовно нищить, який нищить, нищить цього, ну, ну, нічого. Йому там якийсь дідусь каже цьому Харитону під час якогось чергового такого от обстрілу, там вбиті, пошматовані тіло, він каже, ти згадуй щось своє гарне, дитяче, щось добре дитяче, бо такого надивишся, що воно ж тобі душу осквернить. Але доброго дитячого особливо немає чого згадати. І хлопчик у якийсь момент розуміє, що дорослі розповідають мені про свої, про все ними пережите тут, ніби сміття в душу висипають. Вони таким чином свою біду полегшують, але дитяча душа цього не витримує. І я не думаю, що Григір Тютюнник знав романи Сартра, але от навіть на рівні лексики він говорить про нудоту, нудьгу, обриду. Тобто він говорить про ті самі, от, ті самі, ну, використовує, він характеризує ті самі психічні стани, які характеризує, скажімо, Сартр. Тобто це, це межова ситуація, коли вибору, власне, немає, коли герой мусить, мусить в цьому споплюженому світі жити, але у, в облозі менше, в повісті Климко більше, навіть за цих умов все-таки зберігається якась, якісь, ну, якісь рештки людяності. Хтось все-таки цій дитині співчуває, хтось хоче якось яко, якогось чогось світлого, все-таки, ну, що називається, ну, забезпечити хоч якийсь, якийсь проблиск чогось світлого в цьому темному світі. Тютюнника недаремно так цькувала радянська критика, він не був оптимістичним автором, але найкращі наші тексти про війну – це тексти Григора Тютюнника, досить Важливі для того, щоб побачити деякі аспекти, так само і романи, і поезія Леоніда Первомайського. Первомайського сьогодні мало читають. Якраз от досвід війни, зокрема досвід Голокосту у Первомайського, його новели «Шенбрун», інші, вони унікальні в нашій літературі. І я думаю, що ми, оскільки зараз воєнна тема дуже, ну, воєнна тема надовго з нами, ми мусимо це все осмислити, і ми так само будемо осмислювати досвід Другої світової через якийсь, якийсь зв'язок часів, тому що ну, це те, що ми мусимо, через що ми мусимо пройти, ми мусимо пройти оцей мотив через, ну, які там є етапи пам'яті. Спочатку є бажання забути, потім є збирання пам'яті, просто от експонування, збирання фактів, ну а потім потрібне осмислення оцього зібраного, і це у нас іще попереду.
Через те, що вся історія двадцятого сторіччя та й попередніх періодів, але особливо двадцятого сторіччя була страшенно цензурована в радянський час, то ми маємо викривлену картину і в літературі того, що відбувалося упродовж багатьох десятиліть, ну і, зокрема, в Другій світовій війні в нас в Україні. Тому, звісно, це належить знову ж опрацьовувати, осмислювати і також відображати в літературі. І література війни, так, яка тепер надовго з нами, буде стосуватися не лише сучасного осмислення сучасної війни і від чотирнадцятого року, але і війни Другої світової. Ми закликаємо дивитися наші випуски, підтримувати нас лайками, підписками тут на Ютубі і так само на Патреоні, і дискутувати, коментувати, оскільки це допомагає робити ці випуски видимими. Хочемо на завершення запитати, чи ви читали якісь тексти української літератури про Другу світову війну і які почуття, думки тоді у вас виникали?
І чи можна думати, що ось ті, хто пише про цю війну зараз, мають все-таки якісь добрі зразки в українській літературі?
Складно сказати, але принаймні треба орієнтуватися на от ту чесність, яку ми, зокрема, бачимо в Григора Тютюнника. В будь-якому випадку це, напевне, те, що ще має бути відчуто і пропрацьовано в нашій літературі.